Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. У нас сьогодні скільки питань?
Одне.
Одне. Алла Михайловна, каже.
6 жовтня зайшли до нас на цільовий фонд 640 тисяч коштів від ТОВ «Суботів» по соціальній угоді. Пропонується провести зміни до бюджету і уточнити видатки і доходи бюджету на цю суму. Кошти необхідно спрямувати на ремонт нашого укриття, по якому у нас приписи, і пропонується
І
встановлення генератора для опалення цього приміщення.
Валерій Геннадійович, що у нас з укриттям? Вкратце. Що там був, які роботи будуть зроблені?
Відсутнє водопостачання, відсутня вбиральня, відсутня вентиляція і каналізація, звісно.
Раз. І каналізація. Все, зрозуміло.
А щоб її зробити, це цілий комплекс робіт.
Комплекс робіт. Значить, ця установка генератора в нас для чого?
Для забезпечення соціального захисту міської ради будинку культури.
Оце все, цей генератор буде.
Живленням на випадок, коли пропаде
Електричество. Оці всі.
будинок культури, ні, наш об'єкт буде задіяний. Казначейство, міська рада повністю буде заживлено, плюс котельня.
Угу. Угу. А мощності генератора недостатньо, щоб ще, допустим, запитати її?
Ну, приїде фахівець, будемо розмовляти.
Будемо дивитися. Тобто, хорошо. І для того, щоб котельня працювала.
Естественно.
Все, зрозуміло. Питання є?
Є питання.
А ну ще одне, а як же цей генератор, ми його ж треба якось буде заховати, накрити, на ключ, він буде замкнутий чи ні?
Давайте.
Бетонна площадка, він встановлюється на бетонну площадку, загорода, замок, ну, якоїсь.
Ну, щоб туди ніхто не вліз, його можна розкурочити.
І криша.
І криша.
Да.
Та ні, вони всі так, вони так ставляться.
А.
Ну, так як на налогові поставлені, да?
Да, як податковий податковий.
Саш, кажи питання.
Бо я чую про водопостачання, водовідведення, як ви будете заводити його?
Вода є. Ми звідси з туалета воду заведемо.
Через лічильник машину? Я що питаю, що
Щоб через счетчик.
А воду відведення.
вона, ні, ну дивіться, бо
Та воно через щочик, воно через щочик буде. Ми ж візьмемо тут з нашої діючої водомережі.
то я ж питаю, чи діючі системи, чи це.
А каналізація це буде якби.
Я маю на виду, що не вентиляція.
Ні, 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 ні.
Ні, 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 ні.
Вигрібна яма і відкачувати будемо у вас брати, коли набереться повна.
Ну, звісно.
А вигрібна яма є у нас, да?
То нема, то треба
Немає, зроблено.
Робити треба.
робити. То я ж
А, оце вона в проєкті буде?
Да.
Да, робити треба.
Угу. А чого не можна, допустим, просто поставити фекальний насос і перекачувати її в каналізацію?
Дуже далеко і ще додається тисячі.
І ще додається. Тобто проще зробити.
дешевше проще яму зробити, тому що на
Та там скільки,
Там 100 тисяч ніяк не
місце.
Угу.
ну діти походили, ну скільки вони
буде. Це я скільки
Ще
туалет построїть.
чую, що.
питання є?
Ну, є 640, уточняємо 640.
Ну, то всі туди мелькнуть і ще й не вистачить.
Да. Ще питання є?
Ні.
Нема. Хто за дане питання? Проголосували. Питань більш нема? Питань більш нема. Комісію закриваємо.